Доброго дня. Ми знаходимося на Черкащині, Жашківщина, П С П Олександрівка, господарство. Я головний агроном Волуйко Олексій Олександрович. От, вирощую ріпак вже з дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо не помиляюся точно. Досягали і досить крепких врожаїв. Були роки, що і врожаї були там і три тони, були роки, що були і шість тонн врожаї. Але хочу відмітити, селекція не стоїть на місці, рухається вперед і допомагає нам досягнути класних результатів врожаїв. Кожен рік появляються на ринку України нові гібриди ріпаків, які потенційно відкривають себе і досягаємо хороших результатів, що по врожаю, що по олійності. Ми знаходимося на демополі, де висіяно двадцять гібридів ріпаку. На сьогоднішній день я відмічаю такі гібриди, як, от, наприклад, з Лімагрейна це Окленд, Аверон, Армада, там, да, от є далі непоганий гібрид, Амбасадор, от, досить непогані гібриди. От і висіяли ці гібриди для того, щоб розуміти, який підібрати собі гібрид на, на наступний сезон в товарний посів, так як на наступний сезон у нас площа ріпаку трошки збільшується для посіву, тому треба визначитися, що найкраще висіяти в себе в господарстві. Я там визначився, наприклад, по Лімагрейн, які гібриди буду висівати в наступному сезоні. Це там Аверон, якщо дасть Бог, то ще може це і Окленд. Аверон висіваю я вже два роки в господарстві. Минулому році в нас не вийшло його висіяти, цей гібрид. Вже закупили насіння, але так склалися умови погодні, що ми не могли виорати площу, підготовити, щоб посіяти якісно цей ріпак. Мені подобається цей ріпак, що його можна висівати від п'ятнадцятого серпня там, і навіть аж по двадцяте вересня. Він досить класний в нього старт, хорошо себе розгонить з осені і в зиму заходить досить непогано. Але всі ж прекрасно розуміємо, це ріпак, це дрібнонасіннева культура, якій потрібно вологи з осені, щоб її прорости і зійти, і нормально розвиватися. А так як в минулому році склалися умови посушливі, то ми його не висіяли, просто не висіяли, не ризикнули сіяти. Мало того, що в нас була мала кількість вологи, всі прекрасно розуміємо, да? На даний момент тут приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів це опадів було. Да? Друга проблема, з якою ми стикнулися весною, це досить високі морози на протязі там вісім-десять годин, це до семи градусів. Але дан, Дані гібриди від компанії Лімагрейн ми бачимо, що досить хорошо вистояли. Ті гібриди, які вразилися морозом, вони компенсували бічними. Але є гібриди, які от вистояли, да, і центральне стебло досить непогано заклалося. Хочу відзначити гібрид, там, наприклад, Аверон, да, яким я займався, я його дуже хорошо знаю. Е, Він не тільки високоврожайний і хороший гібрид, він високоолійний гібрид, потім в нього непогана стійкість до хвороб, стійкість до розтріскування, він відкриває свій потенціал досить непогано. У мене були по ньому результати до п'ятдесяти центнерів врожайності з гектара. От це позаминулому році, в минулому році чуть менше, там за сорок центнерів, під сорок три центнера ми його збирали, цей гібрид. А, але він заслуговує на увагу і в цьому році планую його посіяти, ну, відсотків тридцять площі взагалі від запланованої ріпака. По хворобам хороша стійкість в нього до хвороб, до альтернарії непогана стійкість, так як в нас є ця проблема, це одна із основних на ріпаку, це альтернарія. Досить себе непогано показує. От, але в цьому році вона проявлена, альтернарія, якщо взяти там нижній ярус на всіх гібридах, взагалі на всіх гібридах. Ми вже відпрацювали на даному полі чотири рази фунгіцидами. Надіємося, що все буде добре. Станом на зараз ми бачимо рослини всі в досить доброму стані. В цьому році була проблема із шкідниками, ми, ми її побороли, цю проблему. От на сьогоднішній день рослини в дуже доброму стані. А в подальшому будемо бачити, обмолотиться ріпак, результатами поділюся, скину повністю, хто який і що краще, який гібрид себе показав. Всім опублікуємо. Всього найкращого, всім до побачення.